Цей тиждень минув на фронті зовсім не в очікуванні нового перемир'я. Великоднє затишшя, як розповіли військовослужбовці нашому воєнкору Костянтину Мельникову, ворог використав для перегрупувань та підвозу боєкомплектів на позиції. Тож нині напруга на передовій шалена. Уздовж усієї лінії фронту українські захисники очікують на масовані наступи. З околиць Часового Яру наш наступний сюжет.
Вони зупиняли росіян ще до перемир'я, під час перемир'я,
У них нічого не зупинялося, вони як рухались, так і рухались.
б'ють їх і тепер. Бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила тримають оборону Часового Яру. Інтенсивність ворожих штурмів тут була високою як тиждень тому, такою ж залишається і нині. І хоч саме місто уже суцільна руїна, росіяни намагаються пройти через нього, аби відкрити нові напрямки, а отже і нові міста для, так би мовити, освобождення.
Противник веде вогонь по тиловим містам, такі як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, особливо страждає Костянтинівка. Противник використовує авіацію, намагається чинити такий терор проти цивільного населення, котре там залишився.
Та кожне намагання ворога просунутися далі королівські піхотинці зустрічають шаленим опором. Тим паче, що під час перемир'я на Великдень ворог і справді показав, наскільки готовий дотримуватися домовленостей, тож постійно потрібно бути на поготові.
Відбувалося це свято, наші хлопці, піхота короля Данила, ці стояли на нулі, несли своє бойове чергування, велика честь їм і хвала. Вони найкращі з людей, тому завдяки ним наші люди могли святкувати це святий, святе свято.
Ми і не тільки ми уже багато говорили, що росіяни або геть не дотримались умов перемир'я, або використали момент затишшя на свою користь.
Вони підтягнули війська, провели ротацію, винесли трьохсотих, завели здорових. Вони провели ротацію цих самих далекобійної зброї. Тобто, ви розумієте, вони зробили планове Т О. Вони зробили планове Т О і назвали це от, е, на, наша доброта для вас.
Тож послідовним кроком з боку тих, хто не дотримується власного ж слова, стала активізація чи не всіх напрямків фронту.
До ста тридцяти приходів в район позиції, сто тридцять приходів в район одної позиції. Це <laughs> за один день. Ну, це доволі такі велике навантаження і на особовий склад, і на дуже багато.
То це дуже багато.
І це шалене навантаження на піхоту нині намагається зменшити артилерія.
Ми завжди працюємо, тобто на забезпечення безпеки нашої піхоти, на заборону дій противника, пересування. Ми знаємо, що він є, де він є, і контролюємо, чекаємо його, зустрічаємо.
Ми ж традиційно закликаємо і вас допомогти зменшити навантаження на наших захисників, зокрема фінансові, адже потреб, які потрібно закрити вже і зараз, вистачає. Це і ремонт техніки, і закупівля додаткових F P V-дронів, тож не залишайтеся байдужими, реквізити на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.